Так, я вже замішала опару. Зараз буду ставити її на двадцять хвилин підходити. І буду, поки опара буде підходити, буду підготов... підготовувати інші інгредієнти. Дуже хвилюючий момент. <laughs> Завжди хвилююсь, хочеться, щоб все вийшло добре, але, як то кажуть, з Богом, щоб все в нас вийшло. Так, опару ставлю. А поки тісто підходить, то я зразу вирішила зробити творожну бабку, перебила погружним блендером кислий сир, додала яйця, цукор, ванільний цукор, дрібку солі, розпушувач і зараз ще додам манку і поставлю там на хвилин двадцять манку, щоб манка розійшлась, і буду випікати. Так, друзі, дістаємо тісто, півтори години воно в мене простояло. І дивіться, яка, обережно, тільки не гупай ним. Яка краса! Це, знаєте, так радісно і гордовито за себе. Дивіться. М-м-м, клас. І змастила я ці форми і буду викладати. Знаєте, за що хвилююсь? Брала форми, мені здається, в минулому році я завжди брала їх трошки вище. Боюсь, що вони занизькі, але, ну, подивимось. Так, змастила і трошки об цей, ну, трошки всадю це тісто і буду викладати у формочки. Ось так розклала по формах, і треба, щоб ще годинку постояло тісто і піднялось. Ну, а потім буду вже ставити в духовку випікати. Так, дістаю е, тісто у формах. Цікаво мені, як воно там в тих формочках у мене підійшло. Дуже хвилююче.
Бачу, що підійшло. Вже годинку постояли. Деякі прям надто <laughs> добре підійшли. О. І що це буде далі? Я не знаю. Як ви вважаєте, що з цим буде далі? В духовці. А запах, а аромати.
Ого.
Ага. Ця трошки, ну там більше було цієї тіста.
Нічого, нічого вже, що ти.
Ось таку. Чотири штуки. Знаєте, що як образливо? Я вам тут хвилин десять щось розказую, розповідаю. І побачила, що я це не записала. Я вам показувала метеликів. Ось, які роблю. Прикраси на Пасху. Вирізала два таких метеликів різної, різного розміру. Буду їх згинати і між собою склеювати. Я впевнена, ви вже бачили в тіктоці. Ось, а ще мені треба вирізати кружечки, намалювати і вирізати. Із-за того, що хочу зробити квіточки на Пасху. Але подивимось. <laughs> Так багато вам чого розповідала і не записала. Пасочки вже поставила. На е, духовку включила на сто вісімдесят градусів. Має вона випікатися тридцять п'ять сорок хвилин, і я вже бачу та, яка дуже сильно піднялася. Збирається вивалювати. Ну, нічого. Тако з'їмо. Ось. І не знаю, чи записувала цей глазурь буду ще трошки пізніше робити. Зараз виріжу цих метеликів і буду ставити варити яйця і фарбувати. Барвники е, звичайні взяли, але хочу там одним цікавим методом їх нафарбувати. Е, цей, в минулому році я знімала, мені здається, відео. В TikTok так я точно викладала. До речі, треба посилання вам залишити на мій TikTok. Ось. І в цей фарбувала в минулому році каркаде, куркумою і ще в чомусь. Ну, вони такі цікавенькі вийшли, але я вже цього року таки не захотіла. Тому що кожен рік намагаєшся якось по-новому.
триматись тренду, фарбувати, але в цьому році я вирішила просто пофарбувати. Багато яєць фарбувати не будемо, тому як потім не знаєш, куди це вже їх всунути, ті яйця, щоб вони не спортились. Але через тиждень після Великодня ці проводи на кладбище, то туди можна буде понести, покласти. Ось, так що я продовжую далі. Мені ще один, два, три, чотири метелики треба. Дивіться, в мене які вже пальці від цих ножиць, бо ножиці тугі. Так що так. Тепер дивіться, згибаю ось ці метелики. Це я вже великі зробила. Покажу вам на меншому. Беремо пензел тоненький, вмокаємо в водичку і посередині ось тако один разочок проводимо і згинаємо. І вони дуже швидко застигають, висихає, виходить, бумага. Я ось тако опираю, щоб вони взяли форму, притримую і все. А потім буду склеювати їх разом. Також знов водичкою помащу, напевно, кутик маленькою, маленького метелика і буду приклеювати ось так. Потім покажу, що в мене вийшло. Так, дістала я пасочки. Ось ця величенька. Дуже хвилювалася, що вона вивернеться. Ну, начебто спеклися. Зараз ще накрию рушничком і дам пасочкам відпочивати. Ось так. Поки я займаюсь метеликами, бачите, ще парують. Ну і вже, завтра вже дізнаємось, які вони зсередини. Так, і ще сиджу, вирізаю ось такі кружечки. І хочу зробити, спробувати квіточку. Бачите, згинаєш і тако чіпляєш, чіпляєш, багато рядів чіпляєш, чіпляєш, і має вийти квітка.
Це можна?
Спробуй. Я думаю, що Буся кхекає, а в мене впали ці штуки, цей папір, він же ж їстівний, впали під стіл. Буся взяла, вони ж солодкі, вони відчувають. І лежить кхекає, воно, напевно, до ньоба пристало, <laughs> до піднебіння. Зніми з них цей. А Нікуся молодець вигуляла собачок, з ними гарненько погуляла. Ось, я вже, до речі, поставила яйця варити.
Друзі, ми вже майже все, все зробили. Що стосується пасок, то ось такі в мене вийшли, бачите, ці метелики. Потім квіточки ось такі. Спочатку робила ось цю квітку, але вона мені не дуже на паски сподобалась, тому переробила вже самий, під самий кінець зробила вже ось такі квіточки. Ну, теж дуже класно вийшло. Мені взагалі в цьому році дуже подобається декор моїх пасок. Я вже постілила скатертину святкову, скажімо так. І ось так все виставила. Мені дуже подобається. Пишіть, як вам.
Валерина прическа.